Доброї години, на дворі мінус 16,5, але було 17. Пробіжусь, вам покажу нутрій при мінус 16. Так. Як бачите, всі сидять в сухому. Якщо і мокро, ну, в принципі, якщо є десь тут де волога, то вона вся розміщена біля передньої стінки. Але соломку і сіно не забувайте кидати. Вони це полюбляють, а в такий мороз, як зараз, тим більше. А тут вже поїли. Ага, ні, їдять ще. Красапетки мої. Тут всі на своїх місцях. Самець їх сильно далеко не пускає. От покажу. Був вчора сніг, зранку вичистив. Їм цього вистачає. Значить, якби їм було холодно, перше, що вони роблять, вони хаотично махають своїм хвостом. От він у них так в природньому положенні, а коли їм холодно, вони починають ним вправо, вліво, вверх. Це перше. І друге, щоб себе обігріти, вони сідають задніми лапками на хвостик, сідають на нього, і ще можуть і передніми топтати того хвостика. Це коли вже дуже холодно. Ну було, отак, що я помічав, мінус 18, ні одного обмороженого хвоста не було. Що хочу сказати, це не означає, що хто там з півночі, чи з заходу України, чи зі сходу, що у вас все буде добре. У вас же ж мінус того і за 20, і за 25 інколи буває. Я знаю, що знайомого при мінус 22, але я не знаю, яка там була, скажімо так, вологість, тому що при народженні малих половина було позамерзала. Мені здається, це просто було мокро. У мене народжували при мінус 16 в тому році, 26 січня, на День Тетяни. Самець зараз сидить стандартний у лимонній сім'ї, тому живий, здоровий, і не тільки він народився при такому морозі. Значить, Нічого страшного, якщо ви біля Чорного моря <laughs> чи десь в тому районі. А якщо з дальніх частин, з дальніх областей України, то я думаю, це вам все-таки не підійде. Ну, наразі дякую за увагу. Будьте здорові.